Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми поговоримо про Cano Kombat, доволі об'ємний проєкт з цікавими механіками.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, по-перше, дійсно багато цікавих механік. Тут є і ігрові аспекти, і майнерські звичайні аспекти, і а, аспекти з розвитком, з стратегією, де вам трішки потрібно подумати або не думати взагалі, і просто запускати вашого кота в майнінг для того, щоб фармити стільки, стільки фармиться на базовому рівні і не звертати ні на що інше увагу. В Cano Kombat є інвестиції, а в Cano Kombat не глобально велика аудиторія, і є спори деякі стосовно того, чи має бути в додатку дуже велика аудиторія, чи має бути якась помірна аудиторія, з якою вони можуть справитися. Бо, як на мене, коли ми бачили хамстер з трьохсот мільйонами і його фейл, і можна сміло сказати, що він не справився, то, мабуть, краще щось помірне в діапазоні одного-п'яти мільйонів. Я б десь орієнтувався саме на такі показники а, стабільно. Я впевнений, що на таку кількість аудиторії при отриманих нормальних інвестиціях можна роздати нормальні drop. А, рекомендую ознайомитись з Cano Kombat. А, як завжди, посилання є в описі. Ми будемо більш детально обов'язково говорити про цей проєкт далі. А, проєкт мене зацікавив. Хочу в ньому більш детально розібратися і донести це до вас. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитанневі конкретне відео.